Він, оце він.
Це ти доставав нож?
Стопудов. Ні, менший був.
Міліція, ми міліція, почекай, ти не відступ, все, все.
Я мені
Сейчас, сейчас, по секунду.
Руки, руки, положи руки. Опускай. Міліція вже тут.
Милиция с автоматами вот возле меня.
Да, міліція приймає тебе зараз.
Вот, вот, сейчас она меня примает, вот.
Нічого не приймаю, я перевіряю. Документи. Хай дзвони, хай дзвони, не лізь.
Что-что?
Паханам, дивіться, що у нього на руках. Подивіться, що це за молоток. О.
Дайте мені, це моє.
Не-не-не, потом же вернете.
Я віддам, я вам віддам.
А? Это мы нашли на остановке, на лавочке. Было куча вот такого вот бардака.
Вилучай. Довго робити нема про що. Вилучай.
Вилучайте, вилучайте.
Я тільки прошу, щоб міліція цього разу не відпустила, як того разу, коли ми зловили.
Я нікого не відпускав. І ми того разу ми склали відносно кожного адміністративний протокол.
А як того разу ми зловили? Адміністративний протокол. Ну, дуже добре. Адміністративний протокол. Хоча це 157 стаття Кримінального кодексу. Перешкоджання діяльності виборчого суб'єкту шляхом обману. А ви склали адміністративний протокол.
Буде ці дії будуть кваліфіковані слідчими.
Так? Ну то ви зараз знову дасте їм адміністративний протокол, так, товариші?
Ми ще нічого нікому не
О!
О, а ну, шановні, це що за зброя? Давайте подивимося. Цікаво, цікаво.
Що це за револьвер?
Так що, скільки грошей Пилипишин платить?
А?
Скільки грошей Пилипишин платить?
Які гроші? Ви що, блин? В стране такая напряженка, а вы гроші.
Напряжонка, друже, тобі напряжонка буде трошки посерйозніше, коли будеш по вулиці ходити. А це буде напряжонка, це ще не напряжонка. Зараз станеш зіркою Ютуба і на тебе буде оголошена.
Да.
От ми зараз бачимо, як на тій інструкції, яку ми тоді зловили в неділю, цих покидьків, так? Що їм було наказано робити? Клеїти на вітринах магазинів, на будинках, на вікнах. Оце от ми бачимо зараз приклад того. Тому що тоді міліція виявила злочинну бездіяльність, нічого зовсім не відреагувала, відпустила під адмінку, далі вони продовжили клеїти. І от зараз ми бачимо результат злочинної бездіяльності міліції, власне кажучи. Заклеєні, половину них є заклеєно.
Куда некуда.
О, так у вас теж під ногами, я бачу є.
Да?
О, товариш. Дивись, я ж теж по тебе побачив, у тебе багато таких штук. Дівчата, як це так можна? Ну ти ж склеїв, от кажеш не клеїв.
Я не клею.
Дивись, а що це у тебе під ногами лежить?
Я не в этой машине поехал вообще.
А ти в якій машині?
Зараз будуть ізимати все.
Подивіться, будь ласка.
Все будуть ізимати. Вона скаже, що в їхню машину лізе.
В кожній машині.
Все будуть ізимати. Шановні, якщо.
Так що, товариш, випадково тут проходив, да, кажеш? Як тебе звати?
Я к другу подошел, знакомому.
Як тебе звати? Ну, щоб країна бачила.
Я ничего не разговаривал.
Дмитро, а ти що тут робиш, Дмитро?
Гуляю.
Так, автомобілі, на яких їздили злочинці. БМВ. Так, це що у нас? Нексія.
Прохання, щоб я зараз на камеру побачив. Я, будь ласка, прошу, щоб ви плакати, які у нас, так? Щоб ви плакати зараз.
А? Пока, что там, багажник или что?
Ні, плакати вилучіть зараз, будь ласка. Добре?
Что самое открыть? Машину или багажник?
Знімайте всі ці.
Что именно открывать? Что открывать?
Там, де є плакати в машині, відкривайте машину, там, де є.
Будь ласка. Ну, ні, де, треба подивитися.
Где плакаты? Где? Открывай.
Давай,
Там ви багажник винесли?
О, так у вас ціла пачка? Красава.
І це такі плакат.
Ну, ви займаєтесь?
О, ви слухайте, ви старша людина.
Не тыкай мне, понял?
У вас совість є?
Не тыкай, я тебе сказал. Не тыкай.
Є у вас совість?
О, хорошо.
Ви так це ви таксуєте? У вас совість є? Скажіть, будь ласка.
Маме с папой свои указывать будешь, понял?
Ви на Майдані були, у вас діти, може, є. Ви були? І ви думаєте, що це нормально після Майдану таким займатися? Скажіть, будь ласка.
Честно сказать, я не читал даже, что там.
Ну, а ви як? От, знаєте, от через таку фігню, що не читали, у нас така фігня в країні. Тому що не читають і не цікавляться. А оці сволоти покидьки працюють на Пилипишина, який голосував за закони 16 січня. Знаєте таку людину, Пилипишин Віктор Петрович, бандит? Оце от вони на нього працюють, його клеють. Ну, то ж, цікавтеся. Цікавтеся, розумієте? Бо поки люди не цікавляться, у нас продовжується таке все.
По міліціонеру в машину і на Герцена 9.
Ні, ви не якщо ви...
О, ну бачите, як все. То тут все нормально.
От ще.
Запечатай. Так, ну подождите, подождите, давайте я тоже буду снимать на
О.
Ну знімайте,
камеру.
<laughs>
знімайте, будь ласка, що
Ну, зняли все.
Водію, чого ви так переживаєте? У вас серце вже не болить?
А вас як зовут?
Та не реагуй.
Що?
Як вас зовут?
Мене Володимир звати.
Нафіга він. Слухай, я тобі
Присядьте, присядьте машину.
Ні, просто він каже, що
сказав, що все, стой, все.
Йому тільки що скору визивали, не надо.
він мене побив. Він
Йому скору.
Слухай, ти його побив, подивись, він по життю
каже, що я його побив.
Зараз.
побитий. Зніми оце.
Так, по міліціонеру в машину і на Герцена.
На Герцена, да?
Да.
Так, а що там? А там вони не сидять на плакатах?
Ні, сидять, сидять на плакатах, да.
Де?
Да, сидять, сидять.
Де сидять на плакат?
Ну он дивіться, бачите, де. Ви що, неуважні?
Вылазьте,
Є, там знято,
Да, є.
вылазьте, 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 вылазьте.
да, все.
Є тут все.
Ми забираємо цих на Герцена 9, будемо далі допрацьовувати
Те, що в багажнику упаковка. А ну, приберіть цю.
з вашої сторони 100%.
Як вас зовут? Скажіть.
Володимир Тищенко мене звати.
Володимир Тищенко.
Так.
А те, що ви погані.
Що-що?
Те, що ви погані, це збиваєте людей.
Що я поганий?
І збиваєте людей.
Збиваю людей?
Я
Звідки? Збиваю. Так.
голова, я говорю про те, що говорю.
Будь ласка.
Якщо ця група в полосатих купальниках одна, то вона зараз буде на Герцена 9 і будемо там займатися ними.
Ну, я маю на увазі, що це так.